Ну, я не питаю їх, бо їм точно має бути зрозумілим. Якщо хто розуміє, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які завдання стоять перед дияконами? Що вони роблять, диякони в церкві? Ніхто не каже все, ні? Все щось скажуть. Хтось скаже, я старший, куди пошлють? Давайте от саме про це і поговоримо трохи. Я не буду зосереджувати зараз на функційних обов'язках дияконів, але вперше ми зустрічаємо з вами ідею дияконії де? В першій апостольській церкві. В книгі «Дії святих апостолів», 6 розділ. І ця ідея, вона народжується в момент, коли виникає досить багато організаційних питань функціонування церкви. І ось з усіма цими питаннями люди почали звертатися до кого? До апостолів. І апостолі, які були на той момент керівниками церкви, вони змушені були займатися всіми цими питаннями. І це забирало їхній час, це відволікало їх від головного. А головним для апостолів має було б що бути? Боже Слово і молитва. Так, щоб годувати церкву. І ось тоді Дух Святий спонукує апостолів, щоб вони подивилися навколо себе і складу себе, своєї церкви обрали тих, про яких конкретно сказано в Слові Божому, що такі люди, вони повинні бути якими? Надійними, сповненими Святого Духа та мудрості. Я запрошую вас разом прочитати цю історію про народження перших дияконів. Це саме Дії святих апостолів, 6 розділ з першого вірша.